Кілька тисяч доларів і правоохоронець. У Луцькому міськрайонному суді заслухали свідків і вже досліджуватимуть письмові докази у скандальній справі. Йдеться про обвинувачення волинського правоохоронця у хабарництві. Той нібито вимагав і одержав хабар за закриття кримінального провадження. Діло було ще у 2020 році. Тоді його на гарячому взяли ж і його колеги.
На лаві підсудних екс-правоохоронець Юрій Клок. У суді він проти, аби знімали його обличчя. Коли у 2020 році його затримували, він був начальником відділу слідчого управління поліції Волині.
Хлопці, що таке сталося?
Наявні характерні ознаки світло-зеленого кольору, характерні для спецхімпрепарату.
За версією слідства, правоохоронець вимагав та отримав 3 тисячі доларів за закриття кримінального провадження, яке стосувалося викрадення машини. Загалом майор мав отримати від чоловіка 6 тисяч зелених. Того лютневого вечора у 2020 році чоловік передав правоохоронцю половину від домовленого – 3 тисячі доларів.
18, 19, 20.
Самого Юрія Клока звільнили з правоохоронних органів, але, як повідомляла раніше преса, не через історію з хабарем, а через хворобу. Нині справу по обвинуваченню Юрія Клока слухають у Луцькому міськрайонному суді. З свідками уже розібралися. На крайньому судовому засіданні сторона захисту наполягала на одному моменті. Як зазначає захист, прокурор на підтвердження винуватості Юрія Клока подав письмовий протокол огляду мобільного телефону одного зі свідків. І згаданий телефон слідство визнало речовим доказом у справі Юрія Клока. Тепер захист наполягає, що прокурор надав цей телефон для огляду у судовому засіданні. Але от халепа, телефона нема. Його повернули особі, у якої він вилучався. Але не просто повернули, його повернули і знову вилучили. Тепер той телефон є доказом в іншому кримінальному провадженні.
Ми, оскільки ми все-таки бажаємо, щоб цей речовий доказ був оглянутий в судовому засіданні, оскільки володіємо відомостями, що саме на цьому речовому доказі зберігаються відомості, інформація, яка має суттєве значення для постановлення правильного законного рішення.
Тож сторона захисту зазначає, якщо прокурор сам не надасть клопотання про доступ до речей і документів, які знаходяться в матеріалах іншого кримінального провадження, то вони це зроблять самі, адже телефон їм потрібен. На наступному судовому засіданні, каже прокурор, по плану розгляд письмових доказів сторони захисту.
В тому числі у нас були заплановані допит свідків, однак в сьогоднішньому судовому засіданні сторона захисту відмовилась від останнього свідка, тому ми переходимо на наступному судовому засіданні до дослідження саме письмових доказів сторони захисту. Термінів КПК не встановлено саме для судового розгляду, тому як таких строків немає. Тобто ми слухаємо справу По тому порядку дослідження доказів, який був встановлений судом, відповідно, ми вже фактично на стадії завершення, оскільки вже досліджуємо докази сторони захисту.
Екс-правоохоронцю Юрію Клоку у разі доведення вини світить покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.